До 150-річчя від дня народження українського живописця, педагога, громадського діяча Олександра Олександровича Мурашка. Значить, з цією темою нас познайомить Тетяна Аріфходжаєва, член департаменту освіти Теософського товариства, кандидат юридичних наук, доцент. Будь ласка, Тетяна Борисівна, вам слово, включайте свій мікрофон.
Доброго дня, я всіх вітаю, усіх рада бачити. Ну, в продовження нашої теми, так, ми знайомимо наших друзів і намагаємося, да, пригадувати і згадувати ім'я тих, про кого сьогодні мало говорять, а варто було би більше знати ці постаті. Да. І моя доповідь про Олександра Мурашко. Назвали ми її Олександр Мурашко, митець світла, новатор і фундатор Української академії мистецтв. Олександр Олександрович Мурашко народився 1875 року, помер 1919-го. Це постать виняткового масштабу в історії українського мистецтва. Він виступає символом модернізаційних процесів на межі 19-20 століть, і його значення для національної культури виходить далеко за межі суто живопису. Мурашко був не лише блискучим художником, чиї твори здобули визнання на європейських виставках, а також передовим педагогом, що виховав нову генерацію митців, а також патріотичним був громадським діячем, який став одним із фундаторів української мистецької освіти. Він став тим містком, що поєднав традиції академічного реалізму з новаторським вмінням європейського модернізму, вплетеним в український національний колорит.
Метою доповіді ми ставили комплексний аналіз багатогранної спадщини Олександра Мурашка і намагаємось розглянути наступні питання сьогодні. Його життєвий і творчий шлях, починаючи від його витоків і перших кроків у мистецтві, через європейський тріумф до його фундаментальної ролі у становленні українських мистецьких інституцій. А також заглибимося в аналіз ключових творів, що розкривають його унікальну малярську мову, та будемо намагатися осмислити трагічну загибель митця в контексті історичних подій. Ми поговоримо про життя Мурашка, сповнене яскравих досягнень і драматичних поворотів, що дасть унікальну можливість зрозуміти процеси становлення модерної української культури. Життєпис Олександра Мурашка починається з обставин, що значною мірою сформували його характер та прагнення. Він народився 7 вересня 1875 року у Києві, але до 17-річного віку він носив прізвище матері Крачковський, оскільки його матір Марія Крачковська була незаміжньою, коли він народився. Цей факт, який у тогочасному суспільстві вважався скандальним, міг стати для молодого Олександра не лише джерелом внутрішнього конфлікту, але й потужним стимулом до самоствердження. Його наполегливість у досягненні успіху в мистецтві, а згодом активна діяльність у громадському житті можуть розглядатися як шлях подолання соціальних бар'єрів, що надає його біографії особливої глибини та драматизму. Художнє становлення Мурашка відбувалося під впливом його родини. Його вітчим був іконописцем Олександр Іванович Мурашко. Він мав іконописну майстерню і працював над розписом Володимирського собору у Києві, куди згодом взяв помічником і Олександра. Саме там молодий митець отримав свої перші навички і мав унікальну нагоду спостерігати за роботою видатного майстра Віктора Васнєцова, який навіть дозволив йому копіювати свої розписи. Перші ази живопису він також здобував таємно відвідуючи Київську малювальну школу свого дядька Миколи Мурашка, який був її засновником. В 1894 році за рекомендацією відомих художників Олександра Мурашка вступив до Імператорської академії мистецтв у Санкт-Петербурзі, а в 1896 році він став учнем майстерні Іллі Рєпіна. Рєпін, який мав чуттєвий зв'язок з Україною, високо цінував постать Тараса Шевченка, став тоді ключовим наставником для Олександра Мурашка. І під його керівництвом він створює своє перше фундаментальне полотно. <clears throat> Це була його дипломна робота, яка називалась «Похорон Кошового», 1900 рік. На вибір козацької тематики вплинув сам Ілля Рєпін, який в той час також працював над історичними сюжетами. Картина була визнана найкращою серед студентських робіт і принесла тоді Мурашку золоту медаль та право на закордонну подорож. Це полотно продемонструвало його блискуче володіння академічним реалізмом, який він згодом трансформував. Стосунки між Рєпіним та Мурашком були діалектичними. З одного боку, Рєпін заклав міцний академічний фундамент і підтримав інтерес учня до національної історії, що є безсумнівним фактором у його творчості. З іншого боку, згодом, щоб знайти свій власний, неповторний стиль, Мурашку довелося подолати впливи свого наставника, і це не відмова від школи, а її творче переосмислення, збагачене європейськими ідеями. Це демонструє зрілість Мурашка як митця та його здатність до стилістичної еволюції, що стала ключовою для його подальшого розвитку. Після успішного навчання в академії Мурашко відправився в освітню подорож Європою. Він відвідав Німеччину, де навчався у Антона Ашбе у Мюнхені, а також Італію та Францію, де на нього справили великий вплив європейські мистецькі течії. Зокрема, він захопився роботами імпресіоністів та модерністів і відтак почав відходити від академічної техніки. Цей європейський період вважається найбільш вдалим у його творчій біографії, оскільки саме тоді він виробив власний стиль, поєднавши імпресіонізм, модерн та реалізм. Він навчився використовувати світло як самостійний елемент, що вносить гармонію в композиції, ліпити форму кольором, а не лише світотінню, та досягати найтонших колоритних модуляцій. Ця стилістична еволюція Мурашка була визнана на міжнародному рівні, і у 1909 році його картина «Карусель», що була створена, ви бачите її на слайді, що була створена в 1906 році, отримала золоту медаль на 10-й міжнародній виставці в Мюнхені. І ця подія принесла Мурашку європейське визнання і зробила його ім'я відомим в художніх колах Заходу.
Ну, і от ми намагалися так проаналізувати його творчу діяльність, виділили такі періоди. До 1901 року це реалізм, академічна школа і вплив Іллі Рєпіна. Характерні риси для цього періоду – це чітка організація форми, темний колорит, історична та побутова тематика. І це от його випускна робота «Похорон Кошового» 1900 року. 1901-1904 роки – це його захоплення імпресіоністами і модерністами, період його подорожей Європою. Характерні риси для цього періоду – це експерименти із світлом, пленерність, ескізність і витончена декоративність. Портрет дівчини у червоному капелюсі. Далі будуть ці портрети представлені. 1905 і 19 рік – це синтез стилів. І тут характерні риси – це унікальне поєднання реалізму, імпресіонізму та модерну. Використання світла та кольору як головних виразних засобів національний колорит. Оце вже карусель, праля, селянська родина і інші його відомі картини. Перемога з каруселлю стала не просто особистим тріумфом, а й символічним моментом для всього українського мистецтва на той час. Картина поєднала народну сільську тематику з новаторською європейською технікою, передаючи рух, світло та глибокий психологізм. Це довело, що українське мистецтво засноване на власній тематиці та наповнене національним духом, може бути конкурентоспроможним на світовому рівні. Цей успіх став потужним стимулом для повернення Мурашка до Києва, де він, як уже визнаний європейський майстер, спрямував свою енергію на розвиток національної культури та мистецької освіти. І тут, власне, починається новий період в його.
Федорович. Немає. Зник звук.
Да, щось, мабуть, це в неї, мабуть.
Тетяна Борисівна, а зв'язок просто інтернету.
Да.
Складності.
Чути мене?
От тепер тільки чуть, але ми пропустили трошки.
Тепер вже чути, да, трошки перебої. Трошки поверніться пару, да, хвилин.
Ну, буду трохи голосніше <laughs> говорити. Повернувшись до Києва, Мурашко активно займався педагогічною та громадською діяльністю. У 1909-12 роках він викладав у Київському художньому училищі, яке згодом залишив через консерватизм керівництва, яке не поділяло його новаторських ідей. Він не бажав обмежувати студентів лише традиційними методами, а прагнув створити нову школу, щоб могла бути конкурентоспроможною з Петербурзькою академією. В 1913 році Мурашко відкрив власну художню студію в хмарочосі Гінзбурга. І ця студія швидко перетворилася на центр тяжіння для молодих талантів, де Мурашко навчав за ліберальними принципами. Він не нав'язував учням свій стиль і дозволяв їм вільно розвивати власні творчі прагнення. Цей підхід був набагато прогресивнішим, ніж у тогочасних академічних закладах, і заклав основи для нової генерації українських художників, серед яких були Марк Епштейн та Казимир Малевич. Конфлікт Мурашка з керівництвом училища був не просто особистим, а ідеологічним. Він відображав ширше зіткнення між старою академічною школою і новим прогресивним підходом у мистецтві. Його рішення створити власну студію було сміливим кроком, що дозволило йому втілити свої педагогічні принципи, які пізніше стали фундаментом для Української академії мистецтв. Олександр Мурашко <clears throat> був глибоко патріотичним українцем. Він був одним із прихильників руху «Молода муза» і прагнув зробити українське мистецтво більш прогресивним. У 1916 році він заснував Товариство київських художників, а в 1917 році став співзасновником Української державної академії мистецтв. Цей заклад став першою і єдиною подібною мистецькою освітньою установою в Українській Народній Республіці. Мурашко очолив одну із майстерень живопису і активно працював над розробкою статуту академії. Його мрією було перетворити Київ на всесвітній мистецький центр, подібний до Мюнхена з власною культурою та природою. І тут також ми намагалися систематизувати, так, і проаналізувати його громадську діяльність. От в 16-му році він засновує Товариство київських художників, він був одним із засновників, я перепрошую, Товариства київських художників.
Його внесок, заснування та активна участь у його діяльності. У 17-му році Українська державна академія мистецтв, співзасновник, професор, керівник майстерні живопису, активна участь у розробці статуту. Із 13-го року він мав власну художню студію, заснування з ліберальними методами викладання, виховання нової генерації українських митців. Йдемо далі. Мурашко був насамперед портретистом та майстром жанрових полотен. Його творчість пронизана барвами його рідної землі та просочена сонцем України. Він відмовився від парадних портретів, воліючи зображити знайомих, друзів та родичів, розкриваючи їхню індивідуальність через виразні можливості жесту, пози та, що найважливіше, світла. Про карусель ми вже говорили, це, мабуть, найвідоміша його робота, що принесла європейське визнання. І в ній Мурашко майстерно передає весь вихор руху каруселі та блиск балаганних прикрас. За словами самого художника, він прагнув передати сором'язливість і радість сільських дівчат, котрі вперше потрапили у місто. Картина виконана в експресивній манері і перетворює простий жанровий епізод на глибоке психологічне полотно, демонструючи унікальний синтез європейських новацій з українською тематикою. Ну, до речі, тут це портрет його дружини Маргарити, виконаний в 10-му році на цьому слайді. От, йдемо далі. Тут є ось представлені деякі роботи: Праля, Благовіщення і селянська родина. І, ну, такий огляд трохи та його картин. Також одна є з таких найвідоміших його картин – це портрет дівчини, вона буде, здається, далі, у червоному капелюсі, виконаний 1902-3 року. Це поколінний портрет дівчини у сукні з прозорого чорного газу та яскравому червоному капелюсі. Картина є яскравим прикладом поєднання імпресіоністичних і модерних технік. Мурашко зосереджується не лише на зовнішніх рисах, але й на внутрішній глибині моделі, передаючи її спокій, але водночас замислений погляд. Гра світла на прозорій тканині та насиченість кольору капелюха створюють витончений естетичний образ, що свідчить про його вміння працювати з психологією образу. От тут представлена картина «Праля».
Це полотно виконане 1914 року і вважається одним із найвищих досягнень Мурашка, що демонструє його майстерне володіння світлом. У буденному, на перший погляд, сюжеті художник фіксує потужні пучки сонячного світла. Взагалі вона така яскрава, насичена таких оранжево-жовто-білих барвах, які от це світло, воно перетворюється на кольорові еквіваленти і надає полотну особливої виразності. Мурашко досягає надзвичайної гостроти та точності у передачі моменту, що робить цей твір винятковим. Тут ви також бачите картину «Благовіщення», виконану 1909 року, звернення до біблійних сюжетів у модерністській манері тут, і «Селянська родина». Ну, от в 2014 році також виконана. Йдемо далі. В 19-му році життя Олександра Мурашко трагічно обірвалося на 43-му році життя. Його застрелили пострілом в потилицю біля власного будинка у Києві на вулиці Дорогожицькій. Обставини його смерті, на жаль, і досі залишаються загадковими і нерозкритими. Існує декілька версій трагедії. Радянська історіографія поширювала версію, що художника просто вбили грабіжники. Однак ця версія не витримує критики, оскільки існує думка, що це було політичне вбивство, скоєне більшовицькими агентами. Так як на той час влада в Києві належала більшовикам, які методично знищували українську інтелігенцію і культурні інституції. Загибель Мурашка, незалежно від офіційної версії, має глибокий і символічний зміст. Вона відбулася у період, коли українське культурне відродження, представником якого він був, жорстоко придушувалося. Його смерть стала частиною трагічної історії знищення української інтелігенції, яка свідомо працювала на розбудову національної держави. Це не просто особиста трагедія, а історичний маркер, що підкреслює ризики, з якими стикаються митці, що несли світло творчості у темні часи. Величезну роль у збереженні спадщини Мурашка відіграла його дружина Маргарита Мурашко. Завдяки її зусиллям та незламній волі значна частина робіт художника та його особистий архів були збережені і згодом передані до музейних колекцій. Сьогодні найбільша колекція його творів знаходиться у Національному художньому музеї України. Окремі роботи Мурашка зберігаються в музеях приватних колекцій за кордоном, зокрема, картина «Карусель» в Будапешті.
Спадщина Мурашка доступна також у віртуальному просторі, що дозволяє сучасному глядачеві відкрити для себе його твори у новому форматі. Олександр Мурашко залишив... Так, тут щось в мене сталося з презентацією, ну, не знаю, як його виключити. Ну, давайте я тоді закінчу говорити, якщо мене видно. Олександр Мурашко залишив по собі надзвичайну спадщину. Він не просто адаптував європейські тренди, а створив власний неповторний стиль, наповнений українською душею. Його творчість доводить, що українське мистецтво здатне бути одночасно національним та універсальним, поєднуючи народний колорит з передовими європейськими техніками. Його внесок у педагогіку та громадську діяльність є не менш важливим, ніж його живопис. Своєю рішучістю та візією він заклав основи для інституційного розвитку мистецтва в Україні, створивши школу, що відповідала духу часу та національним потребам. Його прагнення перетворити Київ на мистецький центр, подібний до європейських столиць, стало пророчим для майбутніх поколінь. Життя і творчість Олександра Мурашка є нагадуванням про важливість культурного самовираження та про ту ціну, яку доводилося платити за нього в складні історичні періоди. Його постать залишається символом української модерної культури, яка, незважаючи на трагічну долю, продовжує надихати і рухати серця мистецтволюбів. Хочу додати, що 10 років назад ювілейна дата його святкувалася на державному рівні, і 2 вересня 2015 року Національний банк України, була постанова Верховної Ради про це, і 2 вересня була навіть відчеканена Національним банком України пам'ятна монета із серії «Видатні особистості», пам'ятна монета Олександра Мурашка. Декілька слів також хочу додати про його дружину, яка присвятила, на жаль, от навіть, знаєте, невідома дата її смерті. І там також такі обставини, да, є якби інформація, що вона потім після його вбивства основне, чим вона зайнялася, це збереженням його спадщини. Вона написала книжку, мемуари, спогади про їх життя. І є інформація, але вона не підтверджена, що вона вдруге вийшла заміж, а потім її з чоловіком арештували, і десь вона померла чи загинула в російських таборах. От. Але от те, що ми маємо цю спадщину, це саме її заслуга. І ну, вона також була з цікавого роду, батько її був відомим нотаріусом київським, вони жили на Хрещатику, а мати також із відомого дворянського роду була, а сестра її Анна була заміжня за Миколою Праховим, це син був Емілії Адріана Прахова, то теж відомого мецената київського, от, Володимирський собор, так і буде, да? Там приймали участь. Тому хочу сказати про що, ну, якби резюмувати, це були люди, які віддали культурі своє життя, своє серце і свої всі надії. І, ну, от на прикладі Олександра Олександровича Мурашка, да, ми можемо бачити, яку ціну вони за це платили. І хочу закликати <laughs> до того, щоб ми їх пам'ятали, щоб ми віддали належне цій пам'яті, і щоб ми жили от з відчуттям, звичайно, наша сила тільки в єдності. Але в цій єдності ми маємо усвідомлювати, хто ми і що ми можемо дати, який може бути наш внесок, самий потужний і самий адекватний, відповідно до того, хто ми є. Я усім дякую за увагу. Ну, якщо є запитання, буду рада відповісти.
Дякуємо, дякуємо, Тетяна Борисівна. Дійсно, дуже цікава людина, дуже приємно було познайомитися.
Спасибі.
От, і думаю теж, що ми відкриваємо такі нові імена, забуті імена, і це дуже важливо. Дякую.
Ні.